Це була людина, яка врятувала Україну чи спробувала, але не змогла врятувати Україну.
Я не знаю, що про мене напишуть в книжках, і це не є моя сама ціль. Ціль, що я один з тих, хто захищав Україну разом з нашим народом, з нашою армією і з усіма тими, хто нас підтримує. Ну, безумовно, я буду захищати, тому що це мій конституційний обов'язок. Чесно кажучи, це моя громадянська позиція. Президентство, воно, ну, це якийсь термін, але я людина, я народився в Україні, я живу і думаю, і проживу своє життя в своїй рідній країні. Для мене це ціль, щоб мої діти йшли по вулиці і не ховались, а щоб гідно на них дивились через те, що ми всі проходимо цей шлях як люди передусім. Просто люди з нормальними цінностями. А робити я буду все до кінця своїх днів, щоб захищати Україну стільки, скільки я зможу.